Цього тижня про п'яні виходки Луценка у Німеччині не говорив хіба що лінивий. Одні кажуть про те, що пан міністр вкотре проявив свої погані звички і вимагають його відставки, і навіть блокують роботу Верховної Ради. Інші, як то соратники по партії та родичі, запевняють, інцидент в Німеччині – то нагла провокація, замовлена партією регіонів, аби дискредитувати міністра. Сергій Луценко, брат Юрія Луценка, мало не клянеться, що брат його зайвого ніколи не п'є, а того дня випив в аеропорту лише келих пива. Сину ж Юрія Луценка взагалі пити не можна, бо він тяжко хворий і проходив навіть курс хіміотерапії. Сергій Луценко каже, що про факт підстави свідчить те, що публікацію газети «Більд» уже за 2 години слово в слово опублікували українські видання, до того ж насторожує той факт, що під час інциденту камери в аеропорту були з невідомих причин вимкнуті. З невідомих причин і представникам антикризового спротиву, які поїхали голодувати під стіни парламенту, не дозволяють встановлювати намети. Першу ніч свого перебування у Києві пікетувальники провели у спальниках під дощем. Потім домовилися з міліцією, що палатки розкладатимуть тільки пізньої ночі, а складатимуть з самого раночку, щоб, не дай Боже, хтось не побачив і не доніс кому треба. Офіційного ж дозволу від влади на встановлення наметового містечка мітингувальники добитися не можуть. Проте кажуть, що здаватися не будуть і все одно вимагатимуть прийняття програми антикризових заходів, проведення референдуму щодо довіри Верховній Раді та ще купу майже нездійсненних речей. Будемо надіятися, що хоча б одну із вимог пікетувальників задовольнять, а то помруть люди з голоду під стінами парламенту, а масове поховання страйкарів буде не дуже естетично дивитися на фоні такої будівлі, як Верховна Рада. А от членам нової партії «Громадська платформа», яка розпочала свою роботу з Івано-Франківська, не збирається вдаватися до такого радикального кроку, як голодування. У них теж глобальні і благородні цілі, як то вибудувати процвітаючу Україну із щасливими українцями, проте методи заїжджені, як окружна дорога. Заманити до себе членів інших партій, а потім за допомогою добрих справ показати, що вони можуть підняти Україну з колін, а попри цю місію ще заодно й підготувати своїх представників на посади районних, міських та сільських рад. Платформівці кажуть, що працюватимуть не з гаслами і постійними обіцянками, а реальними справами і беруть собі слоган не словом, а ділом. Вам не здається, що це вже трохи занадто? Українці ж не такі немудрі, щоб двічі ставати на одні й ті ж граблі. Очевидно, що з такими гаслами партія нічого не доб'ється, хоча хто його знає. Невідомо і те, чи втіляться мрії Віталія Матешка, начальника управління спорту МВК, у життя. Він попросив президента НОКу Сергія Бубку посприяти тому, аби в Івано-Франківську провести Кубок Європи зі спортивної ходьби, а заодно й побудувати палац спорту. Сергій Бубка, звичайно ж, пообіцяв, що докладе максимум зусиль, аби допомогти втілити мрії чиновника у життя. Проте, як воно буде, покаже 2012 рік. А от що точно відомо, так це те, що члени виконкому на прохання начальника УЖКГ Петра Косюка вирішили визнати кладовки в гуртожитках придатними для житла, але тільки ті, що мають вікна. Чи то вже чиновники не знають, що то таке кладове приміщення і скільки квадратних метрів воно має, чи то просто бажаючих мати бодай якийсь куточок збільшилось в купезну разів, що відчай чиновників і щире бажання допомогти квадратними метрами аж потьмарили розум. Ми ж бажаємо, щоб ваш розум завжди був світлим і ви мали більшу житлову площу, ніж кладовочка в гуртожитку. Всього вам доброго і вдалого наступного тижня.